Чи потрібно ставити на світлофорах коробку автомат чи варіатор у положення нейтраль? Ні, цього робити не потрібно. Щось буде погано, щось буде хороше, нічого не произойде. Коробка на це розрахована, що ви на машині будете зупинятися. Це заложено в її конструктиві, тобто, що ви будете стояти на включеній передачі, не треба перемикати. Ви їдете на драйві, зупина-, зупиняєтесь, нажали педаль тормоза, стоїте. Тобто нічого не происходить. Коли ви починаєте селектор в нейтраль, е, назад, тобто у вас маслонасос качає постійно оливу. Коли ви переключаєте передачу, у вас там в коробці є соленоїди, які працюють, тобто, чи, тобто які перекривають або перенаправляють поток рідини. І коли ви переключаєте з драйва на нейтраль, у вас один соленоїд відключається, другий включається. В теорії більше вироботка, тобто якби ви просто стояли на драйві. Це чиста теорія, тому сказати, чи корисно, чи шкідливо так робити, не скажеш, але цього точно робити не треба, тому що коробка передач, вона предназначена, і вона є в конструктиві саме те, що ви будете стояти на драйві, це нормально. І на варіаторі, і на автоматі. В деяких випадках, в деяких випадках на роботизованих коробках передач таке радиться робити, але це були перші роботи, коли там вони ще не зовсім були вдосконалені, але навіть роботи сучасні, навіть вони цього не потребують, тому стали на світлофорі, не треба нічого переключати, загорівся зелений сигнал світлофору, ви поїхали далі, не треба нічого перемикати, переключати, ні в яке, не в паркінг, не в драйв, не в нейтралку, все стали, зупинились, постояли, поїхали.